Що нам несе жовтень? Що несе жовтень для нашої країни, так, яким він буде для нас? Залишаємо вподобайку, у коментарях ви маєте можливість написати загальні запитання, питання, які стосуються езотерики, психології, таро, будемо розбирати поступово. Тож, будь ласочка, буду чекати від вас питань. Давайте подивимося, яким буде цей жовтень для нашої країни. Жовтень, на жаль, дає нам втрату ресурсів, втрату якихось можливостей, так, все, що стосується забезпечення, все, що стосується фінансової складової, так, ми маємо незадоволення, ми маємо втрату тих ресурсів, так, і хоч ми маємо якісь сподівання стосовно допомоги, стосовно фінансової якоїсь стабільності, все це буде стояти на місці, як наче події розгортатися активно не будуть в нашу сторону. Стосовно активності у жовтні, ми наче ходимо знову по колу і повертаємося до того, що вже було. Так? Знову ж таки, достатньо агресивні енергії. Ось. Провокації від ворога систематичні ми можемо бачити, так, і дуже багато емоційного такого розчарування, незадоволення у тому, в чому ми знаходимося. Так? Чи будуть прийняті у жовтні якісь важливі, скажімо так, угоди, домовленості? Ну, скажімо так, прийнятих я не бачу. Іде таке обмеження по просуванню, але будуть намагатися щось робити, будуть намагатися якось повертатися до питань важливих, але я не бачу виходу ще із ситуації, не бачу ще ніяких прийнятих рішень, так, узгоджених рішень, скажімо так. Ситуація в Україні поки має своє продовження, так, і військові мають плани, так, які будуть намагатися реалізовувати, можливо, не так, як би хотілося, але наша сторона теж матиме все ж таки успіх на фронті також. Що стосується загальних енергій для населення на жовтень, так, загальні енергії ми будемо максимально, не дивлячись на емоційний стан, намагатися допомагати, намагатися реалізовувати, так, свої плани. Дуже багато підніметься ще тривожностей, внутрішні, зовнішні конфлікти будуть наростати через ілюзії, створені ілюзії і брехню. Тому будьте дуже уважні, через це багато розчарувань.